Так, уже вечір. Там не знаю, яка година. Можливо, п'ята десь. Я тільки що заглядав, кремачка прийшла. До речі, її час назад ще не було. Ну, я ж не можу з камерою ходити цілий день або дивитися в небо цілий день. Я, чесно кажучи, трошечки, як вам сказати, реабілітуюсь після лікування. То постільний режим для мені зараз прописаний дуже суворий. Так, дивіться, якщо ви щось бачите, да? Ну, я показую вам вечір. Вечір. Сонце, бачите, де вже он, вже майже воно не освіщає тут яму мою. Так. І я так дивився, дивився, нема та нема. А це зайшов, дивлюсь, сидить. Покажу вам. Так, покажу вам. Ось. Ось сидить. Це вона прилетіла на годівлю. Ось прилетіла. Ну я сьогодні зігнав їх. Я сьогодні зігнав їх. Тобто вона сьогодні не сама зірвалася, ні. Сьогодні така погода була нельотна, знову ж повторюся. Безвітряна, думаю, та нікуди ти не дінешся. Тут вона літала на ваших очах, там пересиділа, ось прилетіла. Коли не знаю. Коли не знаю. Ну ось такі голубки, ось подивіться на них. Я про що мову веду? Ну, видно по них, що проїхався вірус. Видно по них десь. Аби я не знав, я б сказав би, що ні. Не видно. Голубки всі жваві, всі такі підтягнуті, всі такі живі, всі такі веселі. Так що ту-ту-ту, 5, 25 разів по дереву. Мене пронесло. Мене пронесло. Значить, на сьогоднішній день нема все-таки одної рижої, я вже про це вже говорив. Всі є. Всі карі є. Рижий ось. Але ти піймаю. Ай. Чи їх вигнати трошки, га? Може деко вигнати? Попробуй, да? А ну. На вихід. Дивіться, бачите? Живі, живі. А, йди, ось кремачку хочемо показати її. Давай, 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 давай. Ну я не всі. Так, достатньо. Там вже кремачка залишилась якась. Одна це залишилася, нехай. Так. Ось подивіться на них. Що скажете? А ну, своїм професійним оком.
Видно по них щось? Правда ж не видно. Я теж вважаю, що не видно. Так, ось наші новачки. Кара. Ось другий кара. Чотири кари. Десь тут є парашут. Де він, я так зразу не знаходжу. А ось він. Як це зразу не знайти, як воно виділяється. Це парашут, не знаю, він такий. Ну, вітер, як на вітрі він стане, то буде красавець такий, що, мабуть, буде любо глянути. Ось гляньте на нього. Боже мій, ужас. Ну, що зробиш? Так, он кримачка. Одна й друга. Ось. Я називаю цвітною, ось, бачите, та, що літала сьогодні. Залітала, да прилітала, ну, скажімо так, а не літала. Ну так все, рижий, рижий, будь ласка, бачите, все рижий. Ох, мені цікаво. Ну, я роблю все, знаєте, так. Маю робити по розумному алгоритму, щоб я їх не кидав уже в стихію вітрову, таких уже ослаблених, не натренованих, щоб, знаєте, що треба, щоб було чесно, треба трошки їх підтренувати, підкормити, щоб вони були в формі, щоб вони були потенційні спортсмени. А тоді можна буде кидати їх з нас справжніми спортсменами, виносити їх на лінію старту всіх разом і від них вимагати всіх, ставити їм одні й ті самі критерії. Я що ж, якщо я тих заморених, необгонених понесу і кину з обгоненими, це буде несправедливо. Тоді будемо ярлики вішати, що ці, мол, літаючі, а ці, мол, такі сякі. Так не можна. Треба всіх їм створити рівні умови. Погляньте, а? А? Видно, що по них каток проїхався вірусний, да? Я по них тільки 2 дні бачив. Я вам вже говорив про це. Ну, 2 дні, третій день вже так легше, четвертий взагалі вже все. Так що, кажу, все нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, 25 по дереву. Ну, я вам скажу, трошки біля мене вітер подув такий, знаєте. Волосинку з мене здув. Ну, я повторюся ще раз і ще раз. Я вважаю, от вам і момент істини, так би мовити. Я вважаю, що мене спасла вакцинація. Вірніше, не мене, а моїх голубів. Спасла вакцинація. Я вам покажу, яка вона. Вона мені не подобається, скажу. Вона така якась, як довгий корабель. Хвіст у неї такий негарний. До речі, хвіст у неї нерівний.
Вона, бачите, вона і трубить. Бачите? Не бачите, да? Ти так погано показує. Хвіст вона трубить. Ну, давайте я зараз закрию, щоб вона не залетіла. А ви понаблюдайте за нею. Скажете, згодні ви зі мною чи ні. От навіть оці дві кремачки, от оця кремачка, вона хоч теж не простенька, ну вона хвостик у неї, бачите, такий не трубить, скажімо так. Хвостик у неї, ну, скажу так, більш підходить до літаючих. Не дуже трубить так, чуть-чуть. А ця трубить дуже. Подивіться на цю. Погляньте, як вона трубить. Бачите? Дивіться. Прямо кубро вже збирає всі пір'їни, нагинає донизу. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, все, вже вечір вже покормлені. Оце не залишається так після вечірньої годівлі. Залишу це, нехай. Зараз вже трошки похолодало. Вранці вийдуть і вранці доклюють. Вранці вийдуть, вранці доклюють. Да, вона накормлена, дивіться, в неї вже воло набите, бачите? О, це вже вона буде знати, що кормлять тільки тут. Що кормлять тільки тут. Отакі на сьогодні новини в нас були. Так що ви свідки були сьогоднішньої історії. Ну що, будемо чекати вітрів. Я думаю, що вже можна при перших вітрах потихесеньку брати їх тако в дворі, підкидати своїми. Може, занести треба трошечки з двору. Там на метрів 15-30. Ну, вже треба старатись їх піднімати. Старатись піднімати. Побачимо, що ж вони нам продемонструють у небі, коли вони вже будуть разом з спортсменами, так би мовити. Так, все, добре. Показав, розказав. Всім миру. Всіх вам добра і миру. Швидше б кінчалося це все. Вже набридло. Так, все, всім пока. Всім привіт. Зігнав з криші називається. Вітерець такий непоганий, метрів біля 4. Думаю, хай трошки потрясуть. Пора ж їх трошки уже по вітрах пробувати підганяти. Не було такого гону у мене ще, щоб я вже бачив, хто краще, хто гірше. Ну, пора вже. Це якраз ті голуби, які залишалися у мене таким, скажімо, другим сортом. Бо перший сорт я вже трошки прожалів.
Ну тут теж будуть першосортні, вони тільки розлітаються, зразу покажуть, що вони дійсно здатні бути першосортними. Ну, а я поки що їх не бачу і не знаю. Хай трошки час пройде. Так, що я камеру включив? Ну, зрозуміло, що я і тих теж, вірніше, і ті теж підірвали, піднялися. Ті теж піднялися. Це я вже знімаю, коли вони вже трошки вже йдуть на посадку. Це вони вже сідають ось. Це вони сідають. Там ще двійка є вгорі. О, да не двійка, а трійка, мабуть, високо-високо воно. О, ні, там п'ятірочка. Чуть-чуть вони пройшли хату, зараз покажу. Вон, бачите де? Трошки пройшли вони. Вітер південний. Вони трішки-трішки так зійшли на південь від хати. Вон. І це ще не всі. Зараз ще раз покажу вам. І це ще не всі. А, он воно що, дивіться. Йолки-палки. Он воно що. Ой, думаю, що вони чуть рвонули вперед. Йо-майо, буде брати чи ні? Ай-яй-яй, давайте я займу позицію більш-менш таку кращу для зйомки. Наді мною ходить, ви знаєте ось. Ходить наді мною. Ходить наді мною. Начебто не голодний, ви знаєте? Наче не голодний. Не було нападу, але він був біля голубів. Він був біля голубів. Не було нападу. Бувши біля голубів, я думаю, що він не голодний. Він не голодний. Треба потримати його, треба почекати трошки. Нехай він визначиться або геть полетить, або, мабуть, та, мабуть, геть полетить. Я думаю, що він не хитрує. Я думаю, що він не хитрує. А зараз відпущу і так подивлюся очима. Ого, то він далеко. Далеко він, далеко. Так. Як я вже й говорив, певно, що зірвалися і новачки. І зараз покажу, де вони. Новачки зірвалися і теж піднялися трошечки. Зараз покажу, де вони. Давайте я пройдуся. Вони вон там, на районі. Зараз я виключу камеру, потім включу. Так, тепер покажу вам ось з цієї точки, де я стою.
Ті, що летять, он, бачите? Летять трошки назад, назад, вони так, тому що вони чуть-чуть пройшли. Так, двійка, там ще двійка, зараз гляну. А ось сідає. Ну, і там було, бачите, не всі пораховані були. Ось сідає голубок. Ось сідає голубок. <clears throat> Ще десь бачив, зараз, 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 зараз. Вони в небі всі так розчиняються в цьому небі. А, он ще, йолки-палки. Ого, це я взагалі втратив їх. Ого, бачите? Ось ще є голубки, ось дивіться. Вон один, там два. Там два. Тут три. Ось, ось наді мною четвертий. Ось четвертий. Ось три. Так, так, так. Ось іде, звідки я не знаю, ось. О. Теж лавірує. Зараз іде. Ось. О. Боком, боком до хати. Боком, боком до хати сюди йде. Так, три. Ну тут ось я бачу п'ять. Три, два, п'ять. І ось наді мною ще, а це ті тройка, мабуть, да. Наді мною. Так, досить їх показувати. Чи я сюди прийшов. Зараз покажу, де ті сидять. Новачки, дивіться ось. Але признаюсь, там четверо новачків, кримачка, рижий. І мої туди сіли. Коротше, мої лінтяї приєдналися до їхніх лінтяїв. Ось сидять, бачите? Ну ви кримачку знаєте, так? Да? Кримачка, там два карих і рижий. Ну, має бути, можливо, за коньочком. І моїх туди троє, по-моєму, сіло разом з ними. От вони надійшли сюди, спершу сіли ось на цей стовп, а потім стовпа усілися буквально там і ноги гріють. Ну, бачили? Ну, треба слідуючий раз заносити їх. Наступного разу в ящик і занесу їх за вітром метрів на 200. Побачимо. Ні, я довго гратися з ними не буду, це однозначно. Я довго з ними гратися не буду. 5, 5, саме більше 6. О, ну, йолки-палки, ось голуби де, йолки-палки. Зараз я це покажу. Так, ось двієчка, ось тут буде. Ось тут зараз буде. Ще вище є. Там є ще вище. Йолки-палки, синій польот хороший. Зараз покажу. Воно. Прямо, прямо наді мною ось. Там трійка вон. Ось нижче трійка. Ось тут трієчка, де зараз, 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 зараз.
Ось трієчка нижче. Тут трієчка стоїть. Так. Вон лівіше там стоять, воно теж. Прекрасний політ, ви знаєте, прекрасний просто політ. Так, іду я в двір. Ну де? Де я живу? Ось мої провода. Ось мої провода. Бачите, скільки тут метрів? Ну, 100. Метрів 100. Ось мої вже провода. Ось вони. Вон сидять, бачите? Вон сидять. Кш! А киш! Воно. Молоденьке. Взагалі пізнячка. Пізнячка. О, киша! Все, йду у двір. А там камеру вже включу, коли будуть вже сідати. Так, сижу в дворі, виглядаю тих лінтяїв. Ну, а ці з неба злазять потихесенько. По одному, по два, по три. Я вже не буду знімати. Ось зараз покажу, які зараз на цю секундочку над хатою. Ось опускається. О, якраз над ним зараз треба піймати. Високо над ним, зараз я покажу вам. Високо над ним якраз. Зараз попробую вам показати. Ось. Бачите? Ну і так сижу просто не так, не як завжди. Збоку сижу, так ось. Голуб так. Опускається. А, біля нього ще один. Стоп, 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 я рано кинув. Ось двієчка, бачите? Опускається. Так ось все сідає вже що. Тільки що був на екрані нижній. Так, цей сів. Двійку бачу. Ну, я тільки що ще бачив, але так швидко вам не покажу. Хороша висота сьогодні, чудово. Ну, деякі були точно, що дуже високо. О! Бачите, ще двох побачив. Зараз попробуємо показати. Ще вище є. Ось. Ще вище, дивіться. Трошки біля нього там те. Ось. Це не ті двойка, що я вам показував. Ні, ні, це вище. Вон, бачите, зараз вони, по-моєму, всі мають бути на екрані четверо, да? Чи ні? Да, там якраз зараз трійка попаде, зараз хвилиночку. Я одним оком дивлюсь поза камерою, одну в камеру, так що вибачайте, я ж так не можу зорієнтуватися, тільки якщо тільки в камеру дивлюся. Так.
То вище, це нижче. Ось. Ну, всі потихеньку вже сідають, випадають, випадають. Політ не довгий. А, там трійка навіть вгорі. Йолки-палки, зараз покажу. Бачите, як я показую? Так, тут двійка. А там має бути трійка. А ну, зараз, зараз, зараз. Зараз якраз вони тут має бути всі тут вони. Воно, о, є. А там трійка, на кримачок півхвоста. Мабуть, лохмоногий, ото білохвостий, то лохмоногий. Всі вони тут. Ну, п'ятірочку бачу. П'ятірочку я бачу. Але це ще не всі. Я вам признаюсь, це ще не всі. Ну, давайте так трошки розвернуся, вам покажу. Ось. Так, а мої лінтяї сидять з новичками. З новими тими лінтяями на сусідніх хатах. Ну, я вам ще раз повторюся, я їх тепер в ящик на 200, на 300 метрів. Це на перший раз занесу. І вони самі потім покажуть, на що вони здатні. І так разів три, більше в мене не вистачить терпіння. Так, все, ця п'ятірочка опускається, поки виключу камеру. Ну, тих чекаю, щоб ті зірвались, прилетіли, хочу вам показати. А їх немає. І до вечора ще далеко. І до вечора ще далеко. І до чого я веду, що до вечірньої годівлі ще можуть там насидітися. Так, так, так. Вітерець десь біля четвірочки. Ну, 3,5 десь так показує, 3,7. Все, хороший сьогодні політ. Так, і все, відпочиваємо далі. Відпочиваємо далі.